Вітаю, шановні одинадцятий клас, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про основні тенденції суспільно-політичного життя в дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятому роках. Е, ну, ми з вами знаємо, що третім президентом України був обраний Віктор Ющенко. Ось, і перед новообраним президентом і його командою постало багато складних проблем, які потрібно було вирішувати, а саме примирити українське суспільство, продовжити економічні реформи, подолати корупцію і відокремити бізнес від політики, і просувати до, просуватись до НАТО та Є С і не погіршувати відносини з Росією. Зміна політичної влади дозвол-, дова-, додавала оптимізм українському суспільству. Вона виставила високу планку очікувань. Юр-, е, Віктор Ющенко мав великий кредит довіри, до вісімдесяти відсотків громадян його підтримували, але мало часу на його виправдання. Одним із перших рішень новообраного президента стало призначення главою українського уряду Юлії Тимошенко, першої в історії України жінки на посаді прем'єр-міністра. Після призначення прем'єр-міністром Тимошенко новий уряд взявся активно реалізовувати обіцянки, що були надані на Майдані, так звана програма президента України «десять кроків назустріч людям». План дій підтримала більшість депутатів Верховної Ради України, проте втілення в життя гасел і обіцянок виявилось непростою справою. Уряд поставив перед собою кілька амбітних ключових завдань, а саме наповнити державний бюджет за рахунок ліквідації пільг в оподаткуванні, вільних економічних зон і всіляких тіньових схем отримання доходів та припинення контрабанди і маніпуляції з поверненням П Д В. Друге – це підвищити доходи громадян за рахунок збільшення заробітної плати, розширення соціальних виплат тощо. Третє – це реприватизація незаконно приватизованої власності. Крім того, відбулися значні кадрові перетрубації, що призвели до заміни понад тринадцяти тисяч посадовців різних ланок. Відбулися арешти окремих осіб, що звинувачувались в корупції та інших злочинів. Резонансними стали самогубство міністра транспорту і зв'язку Кипри та екс-міністра внутрішніх справ Кравченка. Але реалізація такого курсу президента та уряду викликала як розбіжності в самій команді, так і опір тих сил, інтереси яких зачіпали перетворення. Починаючи з весни дві тисячі п'ятого року, стрімко зросли ціни на м'ясо. Поштовхом стала програма уряду з боротьби з контрабандою і зростання попиту в результаті збільшення доходів громадян. І потім на нафтопродукти, спровоковані стрімким зростанням світових цін на нафту і змовою російських нафтотрейдерів, як монопольно володіли українським ринком. Ну і ще у нас потім було ще і підвищення цін на Цукор. Прагнення цукрових королів отримати надприбутки. Як наслідок, розкручувався маховик інфляції. Підштовхнуло від України це іноземних інвесторів і питання реприватизації також. Загалом погіршились економічні показники. Своє невдоволення політикою уряду стали висловлювати середні та дрібні підприємці, які найбільше потребували і підтримували помаранчеву революцію. Неодноразово спалахувало конфлікти всередині урядової команди, вісімдесят відсотків якої не були однодумцями Юлії Тимошенко. Особливо загострився протистояння між секретарем ер ен бе о України Порошенком і Юлією Тимошенко. Конфлікт вибухнув п'ятого вересня дві тисячі п'ятого року, коли перший держсекретар Ющенка Зінченко звинуватив Порошенка, помічника президента Третьякова і лідера фракції «Наша Українка» Мартиненка в корупції. Через три дні президент відправив у відставку Юлію Тимошенко, Порошенка і Третьякова. І таким чином у команді президента відбувався розкол. Спроба примирити сили під час святкування першої річниці Майдану була невдалою, і на парламентські вибори колишні помаранчеві сили пішли різними командами. На жаль, перші успіхи були зневільовані внутрішніми конфліктами першої команди, які і призвели до відставки на початку вересня дві тисячі п'ятого року уряду Тимошенка. Водночас Ющенко для проведення реформ не вистачало також пропрезидентської більшості у Верховній Раді. Зате існувала потужна опозиція, що відстоювала інтереси олігархів. Тому для підтримки нового уряду Єханурова президенту довелося заручитися підтримкою парламентської опозиції Віктора Ющ-, Януковича. Новий уряд зосередився на вирішенні поточних завдань, зберігав економічну стабільність і перед-, передбачуваність доволі. Успішна політика посприяла визнанню України державою з ринковим, з ринковою економікою Європейським Союзом, а потім Сполученими Штатами Америки. Успішний, е, успішній діяльності уряду Єханурова дедалі більше перешкоджала Російська Федерація, забороняючи український експорт м'яса, молока, металу, піднявши на початку дві тисячі шостого року ціну на газ майже вдвічі, підвищення цін на всі товари і послуги, інфляція, вони зумовили зниження реальних доходів громадян. За ініціативи Ющенка, в свою чергу, було відкритий мистецький арсенал в Києві на Печерську, реконструйовані старі козацька, стара козацька столиця гетьмана Івана Мазепи в Батурині та палац Кирила Розумовського. Було створено музей героїв Крут на честь полеглих в боротьбі з більшовиками в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році гімназистів та студентів. Для формування історичної пам'яті багато зробили акції з вшанування жертв Голодомору тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, які завершилися дві тисячі шостим роком прийняттям цер-, ц-, цілого закону, в якому Голодомор було визнано геноцидом українського народу.
Водночас відбувається консолідація антипомаранчевих сил. Після перших місяців розгубленості та переховувань вони починають активно заявляти про себе. Перший масовий виступ опозиції відбувається в травні дві тисячі п'ятого року, коли на вулиці Києва вони вивели десять тисяч своїх прихильників. Партія регіонів стрімко стала набирати популярність, залучаючи в свої ряди все більш ображених помаранчевою владою. Така ситуація мала відбиток і на передвиборчій кампанії дві тисячі шостого року. Ще одним провалом помаранчевої влади стали невдалі переговори з Росією щодо постачання газу у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках. Акцією шантажу з боку Росії було припинення постачання газу з першого січня дві тисячі шостого року, і Росія використовувала газ як зброю для досягнення своїх геополітичних інтересів. У виборах дві тисячі шостого року взяли участь сорок п'ять партій та блоків. Проте трьохвідсотковий бар'єр подолали лише п'ять партій. Найбільше голосів набрала партія регіонів тридцять два і чотирнадцять відсотків, другу позицію посів блок Юлії Тимошенко двадцять два і двадцять дев'ять відсотків, далі йшли Наша Україна, Соціалістична партія, Комуністична партія. Вибори дві тисячі шостого року вперше відбулися за пропорційною системою. Після тривалого переговорного процесу і жорсткої боротьби довкола створення парламентської більшості, Соціалістична партія України несподівано перейшла до стану антипомаранчевих сил і разом з партією регіонів та Комуністичною партією домовились про створення антикризової коаліції. Головою став Верховної Ради обрали Олександра Мороза. В таких умовах Ющенко зробив спробу врятувати становище через підписання всіма політичними силами універсалу національної єдності після проведення відповідного круглого столу. Ющенко подав до Верховної Ради України кандидатуру Януковича на посаду прем'єр-міністра. Частина депутатів «Нашої України» та БЮТ перейшли до складу антикр-, антикризової коаліції, яка оголосила себе коаліцією національної єдності. Виникла загроза створення в парламенті конституційної більшості в триста депутатів під керівництвом партії регіонів. Це б нівелювало б волевиявлення виборців, більшості яких голосували за помаранчеві партії. Крім того, така більшість могла б в будь-який момент змінити конституційні засади України. В такій ситуації переж-, президент України Ющенко другого квітня дві тисячі сьомого року видав указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України і призначення дострокових виборів на двадцять сьоме травня дві тисячі сьомого року. Більшість депутатів Верховної Ради, а саме Коаліції національної єдності, не визнали цей указ, вважаючи його неконституційним. Їх підтримав прем'єр-міністр Янукович та члени Кабінету міністрів України, які також відмовлялись визнавати його і закликали своїх прихильників до виявлення протесту. В країні розгорілась гостра політична криза, яка супроводжувалась протистоянням демонстрантів на вулицях Києва. Прихильники коаліції зібрались на Майдані Незалежності, а опозиції на Європейській площі.
боротьбою в Конституційному суді та Генеральній прокуратурі, новими указами президента, постановами Верховної Ради. Зрештою, двадцять сьомого травня дві тисячі сьомого року обидві сили, усвідомивши, що посилення конфлікту не є перспективним, в результаті перемовин досягли політичних домовленостей. Домовленість передбачала складання повноважень ста п'ятдесяти опозиційних депутатів, що мало стати законною підставою для розпуску Верховної Ради України і призначення позачергових виборів. Четвертим указом президента України від тридцять першого липня дві тисячі сьомого року вибори призначили на тридцяте вересня. На виборах двохвідсотковий бар'єр подолано було п'ятьма партіями: Партія регіонів, Блок Юлії Тимошенко, Блок «Наша Україна», Народна самооборона, Комуністична партія та Блок Літвіна. В новому складі Верховної Ради Блок Юлії Тимошенко і Блок «Наша Україна», Народна самооборона утворили парламентську більшість в складі двохсот двадцяти семи депутатів. Головою Верховної Ради обрали Арсенія Яценюка, а прем'єр-міністром Юлію Тимошенко. Проте демократична коаліція виявилась нежиттєздатною. Увесь час виникали конфлікти між президентом України і прем'єр-міністром. У вересні дві тисячі восьмого року коаліція припинила своє існування, відбулося її переформатування, до неї долучився блок Літвіна, і в грудні дві тисячі восьмого року головою Верховної Ради обрали Літвіна. Нова коаліція теж виявилася нежиттєздатною, продовжувався конфлікт між президентом і прем'єр-міністром, який чим далі набував гостріших форм. На тлі політичних чвар відбулася, на свою чергу, надзвичайно важлива подія на шляху реформування української економіки. В дві тисячі восьмому році Україна стала членом Світової організації торгівлі. Проте скористатися цими перевагами Україна не встигла. До неї докотилась світова економічна криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років. Криза засвідчила слабкість банківської системи України і нерозважливість кредитної політики в попередні декілька років. Країна опинилась на межі дефолту. Стабільність нацвалюти вдалося утримати на рівні одного долара сім-вісім гривень лише завдяки фінансовій допомозі Міжнародного фінансового фонду. Натомість вдвічі зросла зовнішня заборгованість України. Фінансові негаразди і зменшення експорту призвело до зменшення обсягів виробництва в усіх основних секторах економіки, крім сільського господарства. Загалом падіння виробництва у дві тисячі дев'ятому році становило двадцять сім відсотків, а В В П чотирнадцять і п'ять відсотків, що було найбільшим серед країн Європи. Щоб добити українську економіку, Росія влаштувала чергову газову війну. Під тиском приводу сплати боргів у січні дві тисячі дев'ятого року було припинено поставку газу. Внаслідок шантажу Україна була змушена підписати вкрай невигідний контракт. Ціна газу виросла втричі, але було усунуто посередника Росукренерго.
Падіння української економіки в дві тисячі дев'ятому році стало закономірним наслідком якості економічного розвитку в докризовий період, що зумовлювалось переважно двома факторами. Це зростання цін на український експорт, як результат прискорення темпів зростання світової економіки, а також високий внутрішній попит, який стимулювала м'яка монетарна політика та істотне збільшення банківського кредитування за рахунок іноземного капіталу. Це важливі моменти, які треба, звичайно, проговорювати. І навіть фінансова та економічні кризи, в свою чергу, не вгамували політичних пристрасті та не сприяли об'єднанню політичних сил. Економічні негаразди і політичні чвари у владній команді призвели до стрімкого падіння її авторитету у суспільстві, особливо пропрезидентських політичних сил. На такому тлі в країні розпочалась передвиборча президентська кампанія. Вибори були призначені на сімнадцяте січня дві тисячі десятого року. Перший тур голосування не виявив переможців, а в другому турі з мінімальним над Юлією Тимошенко відривом перемогу здобуває Віктор Янукович. Обрання нового президента зумовило і чергове переформування парламенту. Таким чином, у нас четвертим президентом України став Віктор Янукович. Народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Донеччині, навчався в Єнакіївському гірничому технікуму Донецького політехнічного інституту. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого до дві тисячі другого років займав посаду голови Донецької облдержадміністрації. З дві тисячі третього року очолював партію регіонів. Був двічі прем'єр-міністром України, обраний президентом України у дві тисячі десятому році. Перебував на цій посаді до дві тисячі чотирнадцятого року. За час президентства призначав на керівні посади здебільшого вихідців з Донбасу, ініціював зміну форми правління в Україні з парламентсько-президентської на президентсько-парламентську, підписав Харківські угоди з Російською Федерацією, відмовився в дві тисячі тринадцятому році підписувати угоду про асоціацію України з Є С. Його політика призвела до системної кризи та Революції Гідності. У дві тисячі чотирнадцятому році втік з України до Росії. Ну і, звичайно, як я сказав, відбулося переформування в парламенті. З порушенням чинної конституції було створено нову пропрезидентську ко- коаліційну більшість чисельністю двісті тридцять п'ять депутатів в складі фракції Партія регіонів, Комуністична партія і Блок Літвіна та позафракційні депутати тих, хто погодився увійти до коаліції на основі індивідуального членства. Коаліція також сформувала новий уряд на чолі з Миколою Азаровим. Новий, новий уряд і президент круто змінили зовнішньополітичний курс і внутрішню політику України. За рішенням Конституційного суду скасували конституційну реформу дві тисячі четвертого року і відновили дію Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Спроба запровадити в Україні парламентсько-президентську форму правління на той момент завершилась поразкою.
Таким чином, Помаранчева революція створила передумови для реформування України, але її вожді не змогли скористатися могутньою підтримкою народу для демократичного поступу держави. Чвари і боротьба за владу всередині лідерів помаранчевих сил на тлі економічних негараздів та економічної кризи призвели до реваншу їхніх опонентів. І в дві тисячі десятому році на президентських виборах перемагає Віктор Янукович. Він круто змінює зовнішньополітичний курс, про що ми будемо казати далі. Домашнє завдання у вас перед собою, будь ласка, виконайте до наступного уроку.